Вітаю вас, мої любенькі! Я розпочинаю свій відеоблог «Чудеса ароматні» і не тільки. Давайте знайомитись. Мене звуть Ольга Лук'янова, я український аромапсихолог. Я живу в місті Рівне на заході України, а також за 50 кілометрів від міста Рівне маю свій екопростір Чорнобривці. Чим я можу бути вам корисна? Я експерт з ароматерапії, аромапсихології і різних методів використання ефірних олій в різних сферах життя, в тому числі аромаеротики. Я спеціаліст з гідролатотерапії із цілющих трав. Ми разом з чоловіком самі збираємо трави, дистилюємо гідролати, консультуємо людей і розказуємо, вчимо, як бути здоровими за допомогою природних дарів. Я автор власної методики аромадіагностики і автор колоди ефірних психологічних карт. Власна методика, яка допомагає вирішити дуже багато психологічних запитань. Я автор 3 книг з аромапсихології і однієї поки що збірки художніх новел. У мене 3 дорослих дітей, онучці 11 років. Я більше 25 років живу з одним чоловіком. Це не просто так досвід. Отже, мені точно є чим поділитися з вами лайфхаками різними, як побудувати щасливі сімейні довгострокові стосунки. Ну, словом, залишаємося разом. Я сподіваюся на вашу підтримку, на ваші лайки, коментарі, відгуки і обов'язково запитання, які вас цікавлять, для того, щоб всі мої відповіді йшли вам на добро, на благо і саме туди, куди треба. Бережіть себе, до нових зустрічей!